Уяви крісло, яке створено спеціально для геймерів та тих, хто цінує комфорт. Так, це наше ігрове крісло Virgo Aero Cool, яке поєднує в собі стиль, якість та ергономіку. Головна перевага цієї моделі – це дихаюча тканина. Вона циркулює повітря і тим самим тримає комфорт навіть тоді, коли ваша гра затримується на декілька годин. А вставки з чорної екошкіри додають кріслу міцності та сучасного вигляду. Ігрове крісло Aero Cool в наявності представлене в трьох різних дизайнах, які впишуться в будь-яку ігрову кімнату. Наше брендове крісло – це не лише дизайн, це продумані деталі. Спинка в кріслі Aero Cool регулюється від дев'яноста градусів до ста десяти. Можна сидіти рівно під час гри або роботи, або ж відкинути спинку і сидіти в розслабленій позі. Висота сидіння має регулювання від сорока трьох сантиметрів до п'ятдесяти, тобто підійде як для стандартних столів, так і для вищих. А завдяки широкому зручному сидінню розмірами сорок вісім на сорок вісім можна сидіти декілька годин без жодної втоми. І найголовніше в цьому кріслі – це газліфт третього класу. Він витримує сто двадцять кілограмів навантаження. Це гарантує вам надійність та безпеку під час сидіння. Це крісло універсальне. Завдяки своєму сучасному та стильному дизайні Virgo Aero Cool впишеться як в ігрову кімнату, так і для робочої зони. Брендове крісло Virgo Aero Cool – це твій комфорт і стиль щодня. Замовляй це крісло прямо зараз і отримуй справжнє ігрове задоволення.